Порожня державна скарбниця, корумповані політики та безробіття на рівні майже тридцяти відсотків. Ситуація у столиці Сербії не найкраща, тож дедалі більше молодих сербів через це пакують валізи. А от для нього Белград – це чудове місце для митців-новаторів. Ральф ван дер Зайден прибув сюди вперше шість років тому. На замовлення свого рідного міста Гааги він мав посилити сербсько-голландський культурний обмін. Чоловік відразу закохався у це балканське місто.
I think I'm the most uh, optimistic uh, person about Belgrade in Belgrade.
Я, мабуть, найбільший оптиміст щодо Белграда у цьому місті.
Uh, you know, people are always complaining about their own city and this is broke and this doesn't work and the politicians are not doing a good job.
Місцеві весь час скаржаться на своє місто. Це зламане, то не працює, політики погано виконують свою роботу. Я ж, коли помічаю занедбаний або старий будинок, бачу будівлю, яка в майбутньому може бути відремонтована та гарна.
And uh, I'm when I look at a building that's, that's broken down or old, I I see a building that can be, you know, refurbished and be beautiful in the future.
Три роки тому Ральф повністю перебрався до Белграда. З собою він привіз бізнес-ідею. Він організовує велосипедні тури для туристів. Одне з найпопулярніших місць – колишній промисловий район Савамала. Молоді митці та власник бару вдихнули нове життя в цей порожній будинок.
I didn't come here to become rich or to, you know, grow a very big company.
Я прибув сюди не для того, щоби стати багатим чи заснувати круту фірму.
I, I had a relatively rich life, you could say, in Holland.
У мене в Голландії було цілком хороше життя. Я просто хотів більше задоволення, більше від життя, не лише працювати для грошей.
Actually, I gave it up to, to come here and uh, have more fun and make more out of life than uh, just working for the money, you could say.
Утім, ностальгійний затишок Савамали під загрозою через плани заможних інвесторів. Іван Лаліч побоюється їх. Організатор відомого у Сербії фестивалю хоче перешкодити тому, щоб історичний квартал перетворився на район престижного житла. Ральф хоче йому в цьому допомогти. Міксер-фестиваль – одна з найяскравіших подій белградського культурного життя. Цього року організатори хочуть мобілізувати за збереження їхнього району якомога більше людей.
Savamala is a, is a good example for, for uh, you know, partly unfinished, pretty raw, full of opportunities, something raw, but something positive at the, at the same time, you know.
Савамала – гарний приклад для Белграда загалом. Вона частково не готова, доволі сира, але сповнена можливостей. Тут є щось суворе і водночас позитивне, оскільки є простір для створення нового.
Uh, give space for everybody to, to do something, to create uh, something.
Його теж привів до сербської столиці пошук неврегульованого. Вчитель німецької Ян Колер два роки тому залишив стабільну Швейцарію. Він брав участь у численних проєктах Гете-інституту в Белграді, щоб пожвавити демократичний міський розвиток.
Ich glaube echt, dass hier Sachen möglich sein werden, die äh, vielleicht in Bern oder Zürich, wo ich herkomme, äh, in den achtziger Jahren äh, passiert sind, weil die Zivilgesellschaft sich hier nach und nach entwickelt und eigentlich noch nicht dieser Bürgergeist besteht, hey, wir gehen auf die Straße, hey, wir machen das selbst, wenn uns die Politiker nicht unterstützen.
Я справді вважаю, що тут сьогодні можливі речі, які відбувалися у Берні чи Цюриху, звідки я походжу, ще у вісімдесятих роках. Оскільки тут громадянське суспільство ще тільки розвивається і, власне, ще немає цього громадянського духу. Гей, ми виходимо на вулиці, ми самі щось робимо, якщо нас не підтримують політики, то ми самі виборюємо простір і робимо місто нашим.
Äh, wir nehmen Freiräume ein, wir eignen uns die Die Stadt an.
Увечері ми супроводжуємо Яна до одного з його проєктів «Зустріч Сходу та Заходу» – вечірку із супом. Мисткині Ангеліна та Марина допомагають Янові. На цьому заході щоразу новий господар, котрий готує суп та організовує вечір з читаннями, концертами та мистецькими виставками.
Ti ljudi nekako nama donose neku
Західноєвропейці привносять сюди свіжий подих. Ми надихаємо один одного. Наприклад, це місце. На відміну від класичної галереї, тут люди обмінюються думками.
galerijski ili bilo kakav prostor i zato mislim da je to dobro.
Мисткині сподіваються, що упродовж наступних років місто притягуватиме до себе дедалі більше творчих особистостей з усієї Європи. Так само, як і Ян, вони хочуть розкрити потенціал Белграда.
Mich fasziniert eigentlich, dass äh,
Мене заворожує, що це місто має багату культурну спадщину, і це стосується також мистецтва та альтернативної культури.
schon ein reiches kulturelles Erbe hat und auch bezogen auf äh, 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 Kunst und Alternativkultur.
На жаль, в часи Мілошевича це все трохи втратилося.
Und das ist leider in den Jahren von Milosevic ein bisschen verloren gegangen. Und äh, dieses Image ändert sich jetzt mit der Zeit wieder.
Було б просто чудово, якби з цими роками можна було б пов'язати культурне розмаїття та строкатість.
Und es wäre einfach schön, wenn man an diesen äh, Jahren der kulturellen Buntheit und Vielfalt äh, anknüpfen könnte.
Навіть якщо нині у Сербії бракує грошей для культурної політики, креативні нові белградці так швидко не здадуться. Вони хочуть докласти усіх зусиль, щоб культура у Белграді знову по-справжньому набрала обертів.